Прийдіте, прийміть усі духа премудрости. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Побачили тебе води і злякалися. З книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
О Господь, просвічення моє, Спаситель мій, кого маю боятись? Господь захисник життя мого, кого маю страхати?
Отче ума нашого, що ми розуміли Твою євангельську проповідь, молимося і страх блаженних Твоїх заповідей.
Алілуя, алілуя.
Сам, отже, чоловіколюбче царю, прийди і нині щастям Святого Твого Духа освяти воду оцю.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння, голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином.
Хай Боже благословення Йорданське сповнить не тільки ваші приміщення, де ви працюєте, але й ваші родини, зійде на всю Україну. Вірмо, що в Христі вона воскресне, бо вона на тій дорозі добре стоїть. Це не все нам вдається зараз ще, але вірмо, що та постійна молитва, якою моляться християни, це робить нас народом одним, що ми співпереживаємо, ми ділимось. Ви, звичайно, в особливий спосіб переживаєте, співпереживаєте нещастю чи горю людському. Але пам'ятайте одне, що з Богом все вийде якнайкраще. Навіть якщо якась, не дай Боже, але може бути, самому, рятуючи від вогню, може мати людина опік. Якщо ми в ім'я Христа йдемо з вірою в серці, з любов'ю до тих людей і в ім'я Боже, це дорога, яка веде до неба, бо є вічне життя.